Понад півтори тисячі мешканців нашої області живуть із діагнозом гепатит. Сьогодні не можуть отримати лікування за рахунок держави. Хоча завдяки терапії людина може здолати хворобу. Препарати від вірусу дорогі, тому захворюваність вже давно переросла в епідемію. В Україні носіями гепатиту є три відсотки громадян. У понеділок відзначатимуть Всесвітній день гепатиту, протягом якого майже в усіх містах нашої області можна буде пройти незалежне тестування, обстеження та отримати консультації медиків. Подробиці далі.
Напередодні Всесвітнього дня гепатиту в усіх містах Дніпропетровщини починають працювати мобільні лабораторії, в яких можна швидко перевіритися на гепатит. Такий маніпуляційний кабінет на колесах працюватиме двадцять восьмого липня на Алеї Закоханих і у Дніпропетровську. Тут можна не тільки пройти тест, але й отримати вичерпну інформацію про хворобу. Про акцію сьогодні розповіли медики під час прес-конференції, на якій обговорювали проблеми діагностики та лікування гепатитів. Фахівці зазначають, на сьогодні вкрай бракує бюджетних коштів на лікування недуги, яке обов'язково треба проводити в амбулаторних умовах.
Лечение, оно серьезное, оно длительное, около года. Э, Возможны, кроме того, побочные действия препаратов, которые нужно грамотно регулировать.
Минулого року обласна рада передбачила фінансування на придбання ліків для хворих на гепатити у понад три мільйони гривень. Реально профінансували лише третину від запланованого. На ці кошти вдалося отримати вкрай дорогу терапію лише тринадцяти пацієнтам, тоді як на офіційному обліку сьогодні знаходиться близько тисячі шестисот хворих на хронічний гепатит.
Около трех тысяч больных э, э, групп риска в прошлом году было обследовано на гепатит С, и почти четыреста человек было выявлено э, положительных результатов по результатам быстрого тестирования. Эти все люди перенаправлены к э, инфекционистам для последующего ведения. А что инфекционист может сделать при отсутствии э, ну, средств на диагностику, на углубленную диагностику и на лечение?
Медики відзначають, гепатит, тобто інфекційне запалення печінки, передається статевим шляхом або через кров. На побутовому рівні ним заразитися важко. Втім, фахівці рекомендують бути обачними та дотримуватись правил особистої гігієни. Найбільш ефективним засобом захисту на сьогодні є вакцинація.
Стоматологические, к сожалению, услуги, пирсинги, татуировки. Вот недавно, правда, Б-гепатит, э, я смотрела пациента у нас <clears throat> в реанимации, который сделал два месяца назад, нет, больше, где-то четыре месяца назад татуировку, да, и попал к нам с острым гепатитом.
Щороку завдяки різним формам діагностики лише в нашій області виявляють приблизно півтисячі нових хворих на гепатити. Тож медики сьогодні хочуть звернути увагу влади на всіх рівнях на проблему. Вони покладають велику надію на фінансові можливості для подолання епідемії. Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.